Попри прохолодну полтавську погоду, футболісти Ворскли та Чорноморця довго не розігрівалися. Третя хвилина – перша небезпека біля воріт гостей. Яхович довго вовтузився і, як наслідок, удар нападника заблокував Кутас. Роман Григорчук незрозуміло махав руками перед розіграшем кутового. Незрозуміло, мабуть, для всіх, окрім його підопічних. Подачу зі стандарту Рієри та зрізку від Бергера результативно завершив Кирило Ковальчук. І на підтвердження розуміння жестів тренера першим побіг вітати саме його.
Ворскла многим забивает со стандартов, поэтому хорошо, что мы им забили со стандарта.
Стандартні можна тренувати на макеті, якщо це розумні люди, розумна команда, якою ми себе рахуємо. Але як, як не дивно, ми перед цією грою, цією грою, ми мали трохи часу і ми потренували стандартні. Так що <laughs> будемо рахувати, що ми потренували і забили.
Післяматчевий позитив аж ніяк не супроводжував Григорчука упродовж гри, та й причин радіти було небагато. Заспокоював тренера хіба Безотосний, ефектно відбивши удар Міщенка наприкінці першого тайму. Однак герой команди з найкращим захистом чемпіонату, як і належить, був скромним.
Да не, вы что, почему <laughs> только моя из защитников? Всей команды, вся команда обороняется, вся команда атакует. Почему нельзя говорить, нападающие тоже участвуют в отборах, там, перехватах и все остальное, тоже их есть лепта в том, что мы мало пропускаем.
Та ніхто з партнерів не допоміг голкіперу ось у цьому епізоді. Яхович вийшов сам на сам із Безотосним, і Дмитру знову довелося братися за справу самотужки, як власне із потужним ударом Ткачука. Дуже хотіли побачити м'яч у воротах безкомпромісного, безотосного полтавські вболівальники. Не словом, а ділом вирішив допомогти ось цей завзятий чолов'яга. Однак, вміло відібравши м'яч у полтавця Сапая, дванадцятий гравець Ворскли чомусь обрав курс зовсім не у бік воріт Безотосного. Нескладно уявити, які пригоди чекали на героя в лапках далі. Гравці Чорноморця на чисельну перевагу суперника уваги не звернули. Поки захисники вимагали офсайду, Рієра прострілом знайшов вільного Антонова. Олексій у порожні ворота влучити не зумів. На щастя для одеситів, Ворскла, яку нині можна сміливо назвати командою камбеків, на черговий подвиг не спромоглася. один нуль. Ще одна мінімальна перемога Чорноморця і ще один сухий матч від Безотосного.